Гуляння аж до рання. Новий фестиваль «Купала Фест» відбудеться в Івано-Франківську. Культурно-мистецьке дійство триватиме упродовж 2 днів. Йдеться про популяризацію серед молоді національної культури і народних обрядів. На острові Пасічнянського озера розмістять сцену, мистецьке шатро та наметове містечко.
Ми давно в місті Івано-Франківську не проводили свят на Купала. Вони проводились по селам, десь в Вовчинцях, Микитинцях, Угорниках, але от іменно, що для міста такого свята і молодь завжди хотіла його. Чомусь воно хочеться знову відновити ті старовинні традиції.
Родзинка фесту – присутність сучасних елементів і національних звичаїв. Це має сподобатись учасникам Купала Фесту, вважають його організатори. Спочатку звучатиме музика від діджеїв, потім обрядова частина з нагоди Дня Купала. Це традиційне запускання віночків у воду, запалення ватри та спалювання опудала.
Перш за все, ми підготували для вас дуже-дуже дуже широку програму з різними музичними напрямками, з різними змаганнями, виставками, конкурсами. Наразі <clears throat> ми будемо мати такі речі, як козацькі забави, рицарські турніри. Бажаючі зможуть постріляти навіть з луку.
Організатори обіцяють змістовні забави в ніч на Івана Купала, стрибки через багаття, музика від хіп-хопу та R&B до акустики та інструменталу. Додаватимуть драйву гостям фестивалю відомі українські музиканти та гурти. Вікторія Гордієнко, Сергій Щочкін, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.